Добрий день, мої любі передплатники україномовного каналу. Сьогодні знов пощастило моїм ногам. Куманьок вирішив поберегти їх і підвести мене на своїй автівці. А ми їдемо, бачите, я кохаю, чи як Харків. Це тут ринок Барабашова. Що розповісти, як в Харкові справи? Тривоги були. Дві тривоги, дві відбія, кажется, було, а може і більше. Ну, дві я точно чув. Так. Зранку сонечко, зараз бачите, хмарки по небу якісь ходять. Трамвайчики теж кажуть, ходять, а вони їздять. Зараз подивимось на риночок Барабашова. Працює, але не так як до війни. До війни і тут на парковці було багатесенько. І зараз, ну, я думаю, відсотків на 30 тільки працює, а може на 25. Ладно. Кому хто дзвонить, ми бросаємо. Це вже Тюринка. Воно Барабашова майже на Тюринці. І вулиця, бувша Якира була, а зараз Тюрінська. Ну, подивитесь, хто може свої домівки рідні побачить, а кому просто цікаво. Бачите, отут їжу видають. Безкоштовну, гуманітарну. Ладно. Проїхались, трошечки подивились на наш рідний Салтівку, на нашу. Да, зараз Салтів, Тюрін, ладно, на наш рідний Харків. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все. Бай-бай, мої любі, і пока.